Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Давайте сьогодні подивимося, маленьке зробимо таке відео саме про замах на Трампа. Така подія дуже, ну, сколихнула весь світ, чесно кажучи. І так, я достаю карти і запитую, чи насправді той хлопець, він був, ну, одинак, да, що це саме він один, так як нам кажуть уже ЗМІ. Чи юнак сам діяв особисто? Давайте з вами подивимося, чи юнак діяв особисто. Так, ви знаєте, але також не без участі. Дивіться, як цікаво. Чи діяв він особисто? Так, він діяв сам особисто, да? Але не без участі якихось емоційних впливів. Да? Тобто хтось йому, можливо, заранше, да, якісь ну, своє бачення, можливо, казав, да, через які виникло у цього юнака от такі якісь емоційні, да, деструктивні стани. Так, чи це, давайте ще запитаємо, чи це саме може, ну, якби конкуренти Трампа. Хто там у нас конкуренти? То Байден ніби піде. Ну, давайте запитаємо. І ще жінка, да? Байден. Ні, це не Байден. Чи то та жінка? Ну, жінка, вона якби і ні, не жінка. Дивіться, чи Байден дуже такий, знаєте, йому не до цього, він займається якимись своїми процесами, він в якомусь своєму статусі. І якщо ми запитуємо, чи Байден, ні. Жриця, да? Ні. Йому не до цього було, він занурений в свої якісь процеси. Чи та жінка, ну, теж таке собі, да? Вона б, може, і хотіла б, але по на ній нам дають справедливість, що це якби також вона все зважує і вона розуміє, да, до чого це призведе. Вона також робить якісь свої справи, займається своїми якимись ділами. Більш того, вона геть відвернута, якби вона була повернута саме в майбутнє, можливо, і так. А так вона займається особисто своїми якимись справами. Тому трошки такий маленький розклад ми розглянули, але все-таки я склоняюсь до того, що це саме той юнак і не без, знаєте, такого, хтось йому підлив масло в вогонь, як то кажуть. Так? Тому будемо далі наблюдати, що буде відбуватися. А ви, будь ласка, пишіть запитання, що саме ви хочете подивитися, може якусь розглянути тему. І будемо далі з вами працювати. Дуже дякую вам за перегляд. Обіймаю всіх. Всім тихого, спокійного, мирного дня. І всім па-па!